Привіт, мене звати Олександр Петричук, і я фулстек-розробник в команді I Love My Team. Ті, хто слідкує за нашими оновленнями, знають, що нещодавно ми додали сторінку з відповідями на поширені питання. Оскільки питань стає дедалі більше, настав час додати можливість здійснювати пошук за певними словами або словосполученнями. Зараз ми знаходимося на знайомій вам сторінці. Справа вгорі, трохи нижче основного заголовку, в нас з'явився отакий елемент. Власне, леді і джентльмени, пошук. Давайте скористаємося ним. Натискаємо на іконку або на сам елемент і вводимо текст. Наприклад, команда. Зверніть увагу, що пошук відбувається автоматично, тож жодної необхідності натискати Enter або якось інакше підтверджувати ввід не треба, але якщо дуже хочеться, то можна. Якщо при вводі тексту я припустився помилки, наприклад, забув перемкнути розкладку клавіатури, весь введений текст можна легко видалити, натиснувши хрестик в правій частині. Натискаємо туди мишкою, тапаємо, якщо ми з мобільного телефону. Навігація з клавіатури також працює, так що можна натиснути просто Tab, натиснути Enter, готово. Давайте спробуємо ще. Вводимо, наприклад, термін. Текст підсвічується, тобто ваш пошуковий запит буде видно. Натискаємо на читати далі або на заголовок і опиняємося на сторінці з детальною інформацією по вашому запиту. Для вашої зручності на цій сторінці ваш пошуковий запит також підсвічується тут і далі по тексту, наприклад, отут. Якщо інформація на цій сторінці була для вас корисна, будь ласка, дайте знати про це іншим, вподобайте цю сторінку і поділіться нею зі знайомими, комусь ця інформація може стати в нагоді. Якщо ви хочете, наприклад, ознайомитися з рештою пошукових запитів, будь ласка, поверніться на попередню сторінку в будь-який зручний для вас спосіб і передивіться їх далі. Зверніть увагу, ваш пошуковий запит досі тут, тож вводити його знов не доведеться. Але якщо вам потрібен новий, ви можете просто вручну видалити текст або натиснути на хрестик, вуаля, всі відповіді знов на місці. Якщо ви не знайшли інформації, яка вас цікавить, будь ласка, скористайтеся можливістю написати нам, і, можливо, саме ваше запитання буде наступним в цьому списку. Мене звати Олександр Петричук, я фулстек-розробник команді I Love My Teams. Підписуйтеся на наші медіа і на все добре.